Друзі, всім привіт! Перед тим, як почнеться відео про саме оцей автомобіль, ну а чесно кажучи, не про цей автомобіль, а про двигун цього автомобіля, я хочу з вами порадитись. Справа в тому, що ми вже на фінальній лінії про домовленості, про інтерв'ю з одним хлопцем, якому вже тупо нема чого тірять. Він довгий час працював, працював на офіційному ділері, і він зараз готовий вийти до нас і розповісти абсолютно все подноготно. Значить, в чому тут може бути ваша поміч? Будь-яке запитання ви можете поставити. Можливо, ми візьмемо його до уваги, бо у нас до нього запитань отак. Він пообіцяв розповісти всю правду про внутрішню роботу ділера. Якщо ви хочете долучитися, а це буде піпець яке розривне відео, можете просто накидати ще додаткових запитань. Можливо, ми чогось не бачили. Пишіть свої запитання в коментарях, ми все подивимося. І або саме залайкане, або часто всього повторюючись, у нас є своя схема, вони точно будуть включені. А тепер переходимо до відео про оцей автомобіль.
Друзі, всіх вітаю! Це лайв-канал, а це означає те, що у нас сьогодні є можливість поговорити про дійсно цікаві речі тут і зараз. Давайте так, компанія «один-авто» чим далі живе, тим більше рахує цікавих і важливих цифр. Чим далі, тим більше у нас є статистики. І от зараз серед просто серед топів, топів запитів в нас є там близько десятка автомобілів. І дуже важливе місце посідає Audi A чотири B дев'ять. Що сталося зі мною? Так, я пересів на такий автомобіль. І давайте так, за останні три-чотири місяці на ці автомобілі, саме цієї марки і моделі, в нас пересіло чотири, чотири співробітника компанії. Є різні комплектації, повний привід, передній, але ми зібрали все і зараз смакуємо усім. Що-що, а це щось значить. І навіть деякі з Volvo пересіли, але ми не скажемо хто, бо нас, ну, типу, відео одразу крашнеться повністю. Нам таке, таке не можна говорити, да? Тож давайте до цифр. За останній календарний рік ми підібрали рівно п'ятдесят три Audi A чотири B дев'ять в дорестайлінгу. Про рестайлінг ми сьогодні поки що не говоримо, це інший світ, інші бюджети, е- і, ну, типу, інша трошки філософія буде з цього випадку. Е, п'ятдесят три автомобілі. Для вашого власного розуміння, приблизно стільки ж ми підібрали Renault Меганів е, в третьому поколінні в двадцять другий рік до початку ще війни. Тоді на них попит був просто шалений. І зараз він, зараз він трошки менший, бо моделі вже там, типу, устаріли і так далі. Але щоб порівняти цифри і порівняти попит, я думаю, ви прекрасно розумієте. Так от, про що ми подумали? Якщо ці автомобілі купуються з величезною кількістю і далі ця тенденція тільки збільшується, а у нас на каналі є дуже цікавий і успішний досвід з таким посібником по експлуатації, обслуговуванню Volvo і цікавими порадами. Ми подумали, а чому б вам не показати ще один такий схожий шлях, що може, що буває і куди потрібно приділяти власну увагу, купуючи такий автомобіль. І почнемо ми з першого базового, як на мене, обслуговування, з базового Т О.
І мова йде зараз не про заміну мастила свічок або заміну мастила в коробці або в редукторі. Є ще більш базова річ, про яку дехто не знає, дехто забуває, але люди, у кого є двигуни з прямим вприском, з цим точно мають колись зіштовхнутись. Мова йде про чистку впуску, а в нашому випадку це буде горіховою стружкою. Для базової інформації, це в нас двигун Е А три вісім, от щоб було просто, це два, два літри, кватрова модифікація на двісті п'ятдесят дві кінських сили, щось таке. Повторюсь, але це важливо робити для всіх двигунів з прямим вприском на різних пробігах. Трошки далі ви почуєте, на якому пробізі бажано і з яким інтервалом, і чому це взагалі трапляється. Почнемо з банально першого. Купуючи будь-який такий схожий двигун, компанія один авто рекомендує робити ендоскопію. Для чого? Не для того, щоб побачити тут якісь задири, плісняву, ржавчину і так далі. Ці двигуни не задираються, навіть пробіги двісті-двісті п'ятдесят тисяч плюс. Ми ні разу тут ще не бачили такої повальної проблеми з задирами. Ні, важливо ендоскопом взяти і зазирнути під впускний клапан, щоб побачити, в якому стані взагалі у вас впуск. І це зробити досить реально. Що зробив, власне, я на ендоскопії цього двигуна перед покупкою? Прошу вас зараз подивитись це відео.
Глянь, ой-ой-ой, мед сахарный. Хороший, вон рисочка, видишь, вот эти барашки нарисованы.
Угу.
Налета я, ну, чуть-чуть есть такого маленького пожелтения. Сейчас, сейчас, сейчас еще на поршень, видишь? Вон, пятнышко.
Да, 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 вижу, вижу.
Дима, учись, иди сюда.
Для інформації, пробіг автомобіля в нас сто сорок дві тисячі кілометрів, плюс-мінус. Але, що важливо, готуючись до цього відео, я спеціально сів і переглянув багато ендоскопій, які роблять наші експерти на цих моторах на різних пробігах. Так от, ця проблема з такими коржами, з наростами на впуску, вона може бути у вас на різних пробігах. Це все характер експлуатації, прямий вприск, інколи якість палива ще на це впливає, але ну, мінімально абсолютно. Е, тому навіть на пробігу сорок-шістдесят у вас може бути така історія. Що робити в такій ситуації? Ніхто не лякається, купуємо автомобіль, якщо це буде його єдиний нюанс, нічого страшного абсолютно. Конкретно мені пощастило, тому що у нас в компанії є люди, які трошки розбираються в автомобілях. Ну, а вам, власне, ми пишемо зараз цей відос. Тому я приходжу до Кіма, кажу: Кім, мені треба почистити впуск. Він каже: блін, я колись собі робив на своєму Volkswagen чистку впуску горіховою стружкою. Я питаю, типа, чим? Він каже, горіховою стружкою. Я кажу, чим? Він каже, горіхом. Я кажу, я про це не в курсі абсолютно. Він каже, загугли, це доволі, доволі цікава історія і така популярна. Дійсно, загуглив, обираю якийсь базовий там ваг-сервіс, це був чи ваг-мастер, чи ваг, ну, коротше, сервіс по вагу. Записуюсь на, на зручний мені час, і ми вирушаємо туди ж розпитати, поцікавитись, побачити, Ну і, власне, просто цікава процедура, тому поїхали. По приїзду на ВАГ-сервіс до нас вийшов менеджер, аби дати нам відповіді на всі запитання, які нас цікавлять. Тому дивимося.
По большому счету оно примитивное, э, отчасти. Это, грубо говоря, пылесос. Это как пескоструй, только ореховой кожурой. Она там раздробленная в пыль.
А почему именно орех? Почему орех?
Ну, потому что если давать песок, и оно, не дай бог, упадет в цилиндры, э, это будет сильно хуже. Э, А так оно там сгорит, и все.
А орех в цилиндр попасть тоже может же.
Ну, в теории, да, но сейчас, сейчас клапана все закрытые. Э, и если там вдруг он где-то и попадет, то оно ж, ну, просто дерево, что оно сгорело и все. Так же самое там и где-то в коллектор, но не дай бог где-нибудь останется, что мы не увидим, оно попадет в цилиндр и сгорит, и на этом все кончится. Никаких проблем нет. Но опять же, оно туда не попадает. Почему? Потому что здесь оно выкачивает, она вставляется вот таким вот образом. И получается, ну там еще есть насадка, типа, которая герметично прижимается к каждому цилиндру. Ее
Откуда это пошло и как долго вообще такая практика существует уже, ну, типа, на рынке?
Да долго, я не знаю, но я с ней связан, наверное, уже года два как точно. Это вообще пошло еще, наверное, с ген первых или вторых моторов, когда прям это было повальной проблемой, что из-за этого моторы переставали работать. У него там нагорало настолько много, что он, э, ну, наполняемость цилиндра там вместо ста процентов была условно какие-то шестьдесят. И он э, то беднила смесь, то пропуски, бла-бла-бла, и вот этих куча вопросов. А потом, когда вот, ну, как-то пришли к этому, чтоб, чтоб их не снимать полностью, ну, снимать голову, доставать клапана и их чистить. Вот, э, ну, относительно просто, но каждые шестьдесят тысяч это надо делать, и вопросов вообще к ним не будет больше никаких.
Что для меня в теории может там в плане эксплуатации измениться сейчас? Ну, типа, то есть я почувствую какую-то разницу или нет?
Сейчас с вашим вот этим износом нет, не ничего не почувствуете вообще. Ну да, есть намного сильнее вопросы к этому. Но опять же, это зависит от топлива, и, и тот же самый стиль езды, и, наверное, все.
Ну, форсунки, опять же, будут чиститься, правильно ж?
Ну, форсунки, они-то находятся в цилиндре прямо, и они как-то больше, более к этому вопросу не относятся. Тут больше вопрос, если она уже масло жрет, то форсунки будут черные, потому что мы их, ну, не знаю, на скопе смотрели вы не смотрели, там должны быть, она прям беленькая должна быть головка. А она, вот прям где форсунка торчит, она прям бывает черная. Ну, вот тут она прям точно такая же история. Поэтому, а так, ну, вы сейчас не заметите ничего. Возможно, станет немного лучше, потому что мы просто помоем сервис на форсунке. Мы сейчас их кинем в ультразвуковую ванну, помоем их и, может быть, станет лучше. Но по ней проблем не было, я так понимаю, поэтому. А так все вроде бы, ну, я больше... Ну, единственное, что бензин. Бензин должен быть девяносто восемь сотый.
Мне это понятно, прошлому владельцу было это непонятно. Он говорит, луч, лучший в мире бензин, говорит, на ОККО девяносто пятый обычный.
Ну и оборот.
Я говорю, как вы это поняли? Говорит, мне так сказали. Я говорю, думаю, что нет.
Мы чипуем машины, э, и у нас, ну опять же, око. Вот тут око, которое на Троещине, мы заливали откаты постоянно, херячат. Залили ВОГ сотого, все хорошо, она едет, ну, не откатов, и причем на больших мощностях, и на таких углах, что там любой будет, э, но все хорошо. Поэтому тут еще от заправки к заправке тоже зависит.
Все, ми приступаємо зараз до роботи. Для вас пару кадрів, для нас пару годин. Какие еще проблемы есть по этим моторам характерные? Что сам приезжают, там, не знаю, то есть регламент, пробег и так далее.
ка вэ ка гэ на сто пятьдесят, наверное, надо будет поменять.
Угу.
Он начнет кидать масло. Опять же, турбина это больше по халатности, наверное, хозяина.
По стилю вождения.
Не по стилю вождения, по заливанию туда всякого жижи, а не нормального масла. И замена масла. Вот, наверное, что самое основное я выделил. Никакие там не десять тысяч. Ну, семь это потолок.
пять семь.
Даже не восемь. Вот эти, ну, не надо здесь восемь. Настолько оно все тоненькое, там маленькие зазоры, что вот это масло, ну, каждые восемь тысяч.
Угу.
А так я не знаю. В общем-то, мотор охеренный, но мне он очень нравится. Форсунки помыть. И вот этот орех делать каждые где-то шестьдесят тысяч. А, кстати, помпа. Вот помпа, да, болеет. У Европы вообще повально.
Помпа течет.
Не знаю, Америка поживее будет.
Видите, отражателя тоже нагары.
Угу, угу.
Это все под...
Ну, это еще прям не страшно.
Да, это, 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 это не страшно, реально.
Мне обычно в уровень вот этой вот байдой.
Угу.
Угу.
Да, оно все ровненько, красиво.
Продолжение жизни двигателя — это вот этот клапан. Раз. И вот там второй стоит внизу.
Угу. Что это за клапан?
Это клапан управления давлением масла. Тут два контура давления масла. Он его, короче, регулирует э, от разности оборотов. И там просто иголочка ходит, закрывает, открывает.
Угу.
У него управление электронное, но он, падла, когда выходит из строя, когда эта иголочка залегает, он не говорит об этом никакой проблемы. То есть электрика работает, все хорошо.
И типа не, не давление масла, ничего я не увижу, правильно?
Да, но у него просто от того, что у вас должно быть на там четырёх тысячах оборотах семь бар, он давит свои три и нормально качает, и все у него хорошо в жизни.
Угу. И лампочка давления масла не горит при этом.
Лампочка давления масла не горит, все хорошо. Но просто со временем мотор приезжает.
Отличная история.
Да, они стоят не очень дорого. Ну как не очень, ну типа в районе где-то тысячи трех.
На них есть какой-то типа регламент замены? Есть на них какой-то?
Как такового регламента нет. Вот из опыта каждые сто тысяч.
М.
Ну это он там стоит четыре пятьсот в оригинале.
Угу.
Поставил его и забыл. Но этот, опять же, оно не у всех выходит из строя, но у меня уже была не одна машина, которая прям... Мы приезжаем, меряем, должно быть там... Ну, оно всегда три.
Угу.
Должно быть у вас там, я не помню цифры, сейчас надо посмотреть, э, но там, к примеру, на холостых должно быть один и восемь, э, на оборотах должно быть там семь.
Угу.
А оно всегда три крутит его и все. Вот это вот, конечно, в этом есть проблема. И он, самое обидное, что он не ругается. А оно голодает, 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 а рабочая температура мотора там, по-моему, сто пять градусов.
Угу.
Он в кипятке работает.
Я думаю, що причинно-наслідковий зв'язок утворення цього нагару ви, як і я, почули. І давайте так, ще раз зафіксуємо важливу цифру, яку проговорив майстер. Якщо у вас прямий вприск, якщо у вас тим більше міська експлуатація, то таку процедуру варто було б робити кожні шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів. Думаю, ми це з вами разом зафіксували, будемо знати. І давайте тепер зараз ми подивимось на те, власне, для чого ми сюди і приїхали. Не тільки почути, а ще й побачити візуальну різницю стану до клапанів і стану після. Мені, власне, самому теж цікаво. Поїхали. Візуальний ефект ми побачили, тому давайте разом подякуємо оператору за кадри. А тепер мені, ну, типу, найцікавіше, власне, що ж буде в ходу, чи відчую я взагалі хоч якусь різницю. Тому, будь ласка, вам одразу мої перші емоції після того, як я забрав автомобіль з сервісу.
Вже доволі пізня година, забрав я автомобіль з С Т О і що хочу проговорити про свої перші враження. Значить, одразу, як тільки я запустив двигун, я одразу вже відчув невелику різницю. У мене було вже трошки менше таких от природних вібрацій від двигуна. Далі, проїхав я пару кілометрів, в мене набагато, відчутно набагато кращий підхват з низьких обертів. Я реально це відчуваю. Це, ну, великий-великий плюс, і це дійсно відчутно. Найбільш цікаве спостереження. За п'ятсот тридцять чотири кілометри зі середньою швидкістю в двадцять сім кілометрів на годину у мене середня витрата склала десять і п'ять літрів. Е, до цього була плюс-мінус витрата в мене на такий самий пробіг при такому самому способі експлуатації близько одинадцяти і семи, одинадцяти і восьми літрів е, на сто кілометрів. Оцей показник є найбільш цікавим і, як на мене, найбільш привабливим.
Друзі, ну і власне для чого зібрались? Що всім цікаво? Правильно, гроші. Тому скільки це все у нас коштує? Давайте так. Е, сама робота з, е, з горіхоструєм коштує недорого, близько ста доларів. Але в нас є супутні роботи. Якщо ми знімаємо впуск, в нас йде прокладка впускного колектора, е, прокладка дроселя, е, прокладки ущільнюючі на форсунки, і це все трошки набігло в загальний чек. Так от, вся ця робота у нас коштує плюс-мінус, е, тут ще просто в мене був патрубок е, на антифриз, п'ятнадцять тисяч триста гривень коштує така вся процедура.
І особисто, на мою думку, це та робота, за яку ваш автомобіль скаже вам дякую. І мені, власне, дуже приємно цю філософію вам пропагандувати. Не просто філософію, а філософію відношення до автомобіля. Друзі, от такий короткий вийшов у нас відос, але доволі інформативний. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримуйте цю всю тему, тому що е, робіт по автомобілю в мене ще буде безліч і в планах безліч. Я то їх буду робити і так, і так, просто це буде або записано для вас, або ні. Мене цікавить ще багато чого: заміна масла в коробці, в гідравлічній частині, в мехатроніці, в роздатці. Є також що про цепок, що вам розповісти надалі, тому що вже такий пробіг цікавий. Тому, якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримуйте. Якщо ні, також підтримуйте. Давайте ще скажемо дякую монтажеру, тому що він змонтував це відео для вас. Ми цінуємо час і працю наших співробітників. Тому ви можете прийти до нас на роботу. В нас є ще вакансії, до речі, буде в описі е- посилання. Будь ласка, один авто вас чекає. Перше кажу цю фразу. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.